Всіх, друзі, вітаю! Хочу привітатися з вами такими прекрасними словами, як «Слава Ісусу Христу!» І хочу з вами поговорити про таку тему, як інформація. Чи хотіли б ви щось знати таке дуже цінне і дуже дороге? Хотіли б знати? Що цікаво, в серпні в нас була така подія, що Україна збирала багато грошей. Цим займався Сергій Притула. Пам'ятаєте, була така подія? І збирав багато грошей, на що збирав? На супутник збирав. На байрактари і на супутник збирав. Найбільше коштів це їм потрібно було назбирати на супутник. Цей супутник коштував шістсот мільйонів гривень. Уявіть, шістсот мільйонів гривень. Тобто українцям треба було заплатити велику ціну для того, щоб придбати цей супутник. І цей супутник, він був дуже корисний для того, щоб Україні знати більше про ворогів, про розташування ворога. Тобто українці платили велику ціну, шістсот мільйонів гривень, для того, щоб володіти інформацією, дуже корисною і важливою інформацією. І, друзі, і є дещо набагато важливіше, корисніше і цінніше, ніж інформація з супутника. І це те, е, і ця інформація – це воля Божа. І хочу з вами сьогодні говорити, як нагадував Петя, це про волю Божу. І питання буде звучати так, і тема буде звучати, як пізнати волю Божу. Давайте для цього зачитаємо з вами послання апостола Павла до Римлян. Відкриємо з вами дванадцятий розділ і зачитаємо з першого по другий вірш. Послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, перший, другий вірш, де апостол Павло говорить: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». І звідси ми бачимо, що для того, щоб пізнати волю Божу, нам потрібно зробити дві речі. Перша річ – це посвятити тіло Господу. Для того, щоб пізнати волю Божу, я повинен посвятити тіло Господу. Якщо я цього не буду робити, я не зможу пізнати волю Божу, не можу її знати і не зможу її виконати. Прийняти рішення, що моє тіло, воно не належить мені, а я його посвятив Господу. Я віддав його Господу. І що цікаво, це не є одномоментне рішення, коли я просто прийняв це рішення і все. І мені вже більше не треба віддавати тіло в жертву для Господа. А це потрібно постійно робити. Кожен день я встаю і я приймаю рішення. Мені потрібно встати, тому що не я власник свого тіла, а це Боже тіло, і Бог хоче, щоб це тіло встало і відкрило Біблію. І це буде мені допомагати виконати і почути Божу волю.
Я думаю, що ви чули про таку жінку, яку звали Фанні Кросбі. Це жінка, яка жила в дев'ятнадцятому столітті, і вона майже з дитинства стала сліпою. Уявіть. Стала під впливом певних обставин, вона осліпла і вона ніколи більше не бачила. І ця жінка була дуже посвяченою християнкою. Вона за своє життя написала більше вісьми тисяч християнських гімнів під різними псевдонімами, що навіть не всі знають, які там з псевдонімів її належали. І це тому, що ця жінка прийняла рішення, що моє тіло, воно належить Господу. Уявіть, якби вона от в дитинстві озлобилась на Бога і сказала, він в мене забрав зір, я йому ще буду тіло посвячувати. Я думаю, вона б не написала точно жодної пісні для Господа. А тут вона пише багато пісень для слави Господньої, які ми співаємо по цей час. І завдяки такому її рішенню вона пізнала і виконала Божу волю на її життя. Коли ми читаємо Писання, ми бачимо зовсім протилежні приклади. Коли люди не хочуть це робити, коли вони не хочуть пізнавати Божу волю і посвятити своє тіло Господу, ми зустрічаємося з протилежними наслідками. Пам'ятаємо чоловіка, сина Давида, якого звали Амнон? Пам'ятаємо, що він зробив? Амнон, він хотів послухати своє тіло. В нього була пожадливість до своєї сестри, і замість того, щоб посвятити своє тіло Господу, він починає його слухати. Він дослухається до своїх тілесних бажань, своїх мрій. І як бачимо, він спокушається і він знеславляє свою сестру. Просто жахливий вчинок і жахливі наслідки від цього. Його сестра знеславлена, він сам покритий неславою, гнівом, гнівом батька, гнівом брата. І бачимо, проходить час, і його просто брат вбиває. От за те, що він прийняв рішення послухати своє тіло, посвятити своє тіло собі, собі дорогому, ми бачимо, його брат вбиває і його чекає смерть. Такий теж дуже цікавий приклад життя Мойсея. Пам'ятаю, він народився в Єгипті, в царській сім'ї. Він жив в комфорті, це, мабуть, найкомфортніші, які умови були, це було в царських сімей, в Єгипті, в сім'ї фараона. І замість того, щоб жити в цьому достатку, комфорті, він вибирає інше. Він вибирає Боже, він вибирає своє тіло посвятити Господу. І робити те, що каже Бог. Моє тіло належить Господу. І коли він це зробив, ми бачимо, він отримав набагато більше. Коли в нього був час посту, його лице було настільки сіяло, що він просто його закривав, і люди аж просто це лякало людей, тому що він прийняв рішення посвятити своє тіло Господу. І це йому допомогло почути волю Божу, виконати її, і як наслідок ми бачимо, що він мав дуже близькі стосунки з Богом. Тобто перше, що мені потрібно, це прийняти рішення і посвятити своє тіло Господу, для того, щоб пізнати і виконати волю Божу. Друга річ, про яку ми читали, що мені потрібно зробити для того, щоб пізнати і виконати волю Божу, це посвятити свої думки Господу.
В мене мають бути Божі думки. Думати і сповнювати свої думки про те, що хоче Бог. Не сповнювати свої думки Ютубом, якимось інтернетом, неправильними речами, які просто вбивають мій час і думки. Коли ми читаємо псалми, псалмі сто тридцять восьмому, сімнадцятому вірші Давид говорить: «Господи, які приємні мені стали думки Твої, як побільшилось їх число». Уявіть, Давид, він так покохав Божі думки, і він каже, що їх стало дуже багато, їх побільшилось, і вони йому надзвичайно приємні. Ми бачимо, що Давид, він посвятив свої думки Господу. І це допомогло йому думати про Боже, мати Божі думки і виконати волю Божу. Коли ми почитаємо, читаємо останню пророцьку книгу, пророцтво, яке ще має збутись, пророцьку книгу Нового Заповіту мається на увазі, книгу Об'явлення, де в першому розділі дев'ятий-десятий вірш, ми, ми читаємо, що Іван отримав відкриття від Бога, і там пише, що він був в дусі. А бути в дусі – це мати велике прагнення і бажання почути Бога, пережити Бога. І завдяки тому, що в нього були ці думки, це бажання і це прагнення, Бог дає йому відкриття. Бог йому розказує, що буде далі, що буде в майбутньому. І це тому, що він посвятив свої думки Господу. Якби він хотів просто мати якісь, не жити на острові, а жити в своєму будинку, він би точно не почув Божу волю стосовно, Боже пророцтво стосовно того, що буде в майбутньому. Бо йому це не потрібно було. Він не мав би Божих думок, і він би цього не почув. А так він має велике прагнення почути, що хоче Бог. І він посвятив думки Господу, і Бог йому дає велике відкриття. Апостол Павло говорить думати про те, що вгорі. В Колосян читаємо про те, що мені потрібно багато думати про те, що вгорі. Таку цікаву історію я згадав, коли я навчався в університеті, ще на перших курсах нам викладач, викладачі розказували цікаву таку історію. Один хлопець, а в нас, коли ти закінчуєш шостий курс, на шостому курсі йде розподіл в медичному університеті. І одного хлопця розподілили на фтизіатра. Фтизіатр – це той, хто лікує туберкульоз. А він дуже мріяв стати хірургом. І як наслідок того, що він став фтизіатром, він хотів довести, що він був би хорошим хірургом. Він бере собі, відрізає пальця, і, і його пробує пришити, і палець не приживається. І це наслідок того, що я думаю, що я краще знаю, що мені потрібно і що, <laughs> що я можу зробити. І ми бачимо дійсно жахливий наслідок від того, що мої думки, вони, ну, не Божі думки. Коли я не посвячую свої думки Господу, це можуть бути погані наслідки. Коли ми спостерігаємо за життя перших учнів Ісуса, ми бачимо, що вони посвятили свої думки Господу. Ми бачимо, що вони готові страждати і платити будь-яку ціну заради того, щоб пізнати і виконати волю Божу.
І хочеться сказати висновок, що таке є воля Божа. І апостол Павло відповідає на це і говорить, що воля Божа – це добро, приємність і досконалість. І хочу на пам'ять залишити кожному з нас такий приклад, який записаний в Біблії. Це приклад апостола Павла, який виконав волю Божу, який шукав її, який посвятив своє тіло Господу. І пам'ятаємо, де він говорить, я навчився бути в голоді, в холоді. Він навчився терпіти і достаток, і бідність. І він готовий пережити будь-які умови і будь-які обставини, бо він посвятив своє тіло Господу. Завдяки тому, що він посвятив свої думки Господу, він думає багато про те, що вгорі. І коли ми бачимо кінець його життя, він каже, я віру зберіг, свій біг закінчив. І завдяки тому апостол Павло – це такий хороший для нас приклад, як пізнати і виконати волю Божу. І ми бачимо, що ця людина, вона готова була платити ціну, вона її платила, і як наслідок вона мала прекрасне життя, де вона пізнавала і виконувала волю Божу.